Азербайджан та Вірменія оприлюднили офіційні дані щодо своїх військових втрат під час вчорашніх бойових зіткнень у Нагірному Карабаху. Так, Єреван заявив, що у боях загинуло вісімнадцять вірменських солдатів, ще тридцять п'ять отримали поранення. Баку підтверджує загибель дванадцяти своїх військових, а також втрату одного гелікоптера, одного танка і одного безпілотника. Ситуація у Нагірному Карабаху загострилася у ніч проти суботи. Сторони звинувачують одна одну у порушенні перемир'я. Так, Міністерство оборони Азербайджану повідомило про інтенсивний обстріл вірменською артилерією позицій своїх сил на кордоні із Нагірним Карабахом. Єреван заявив про наступ азербайджанських військ з використанням артилерії, бронетехніки і авіації. Також обидві країни підтверджують жертви серед мирного населення. Карабаський конфлікт тліє вже понад двадцять років. Він забрав близько тридцяти тисяч людських життів.